Здавалося, що ось відчули гольовий смак у матчах виїзних, але не вдалося цю традицію продовжити. Сьогодні не вдалося забити м'яч. Ось чи вплинув цей пропущений м'яч швидкий на команду? Ну і потім був час виправити положення, ось, що не вдалося.
Ну, звісно, не хочеться пропускати на першій хвилині м'яч. Перші стандарти ми пускаємо. До цього було у нас дві гри виїзних, і хлопці показали, що вони вміють грати. Сьогодні, казалось би, можна було з кожною грою прибавляти, да, показати сьогодні Ребелу, як ми вміємо грати, як проти Тростянця, так і Чайки. Так? Но сьогодні щось пішло не так, не знаю. Мабуть, чи швидкий гол пропустили, чи якась невпевненість сьогодні. Хочеться хлопців, не знаю, і підбодрити, і хочеться сказати їм якісь слова, щоб вони не з наснагою працювали на тренуванні, щоб голи влітали. Но сьогодні, бачите, на нуль зіграла команда суперника.
Ну і заміну так зробили, але не вплинули вони на матч, на відзнаку у Ребела. Ось. Ну і дефіцит гравців у Ребела, але все ж таки не зуміли скористатися, що так травмовані, там проблеми були. Ось як, що від замін вимагали?
Ну, вимагали ті, хто виходить на заміну, я хочу, щоб вони виходили і підсилювали гру. Тому що хлопці, які грають 90 хвилин, вони вже уставші і хочеться, щоб освіжити, випускаєш на заміну. Подивимось. Надіюсь, що кожен з них зроблять виводи, правильні висновки, і будемо працювати далі.
Тобто виходить, зараз голи легше забивати на виїзді, так? Це така тенденція чи просто випадковість?
Хотілося, щоб ми багато голів забивали вдома. А взагалі забивали кожну гру, тому що до нас приходять наші вболівальники, вони хочуть побачити голи яскраві, яскраву гру нашої команди. Ми знаємо, що вони можуть грати, але ж сьогодні щось вони не так впевнено грали, як завжди.
Ну, будемо сподіватися, у наступному матчі вдасться, так, здобути очки, забити голи.
Ну, надіюсь, що вони, хлопці, зберуться, поспілкуються між собою. Ми в них віримо і хочемо, щоб вони грали так, як вони вміють грати. Кожен матч.
Ну, щоб, як показували гру ось з Тростянцем і з Чайкою.
Так.
Пане Максиме, ну були у вас кадрові, є кадрові втрати, проблеми. З яким настроєм ось їхали до Горішніх Плавнів? Чи вірили, що ось так все вдасться і довгоочікувану перемогу здобудете в Горішніх Плавнях?
Доброго дня, дякую за привітання. Ну, я в всіх майже інтерв'ю, там, да, там і взагалі з командою, ми на всі матчі їздимо за перемогою, да, там, тому що у нас також молода команда, як от і у Гірника, да, там, і дуже важливо там перемагати теж в матчах, тому що це психологія, і для молодих футболістів це добре, тому що коли є впевненість, їм, знаєте, як проще там розвиватися, тренуватися, грати, тобто вдосконалювати свою там майстерність точити. Тому налаштовувалися на перемогу.
Так і вийшло, слава Богу, сьогодні. Да, там, але, на жаль, да, у нас дуже серйозні великі кадрові втрати. От і під час матчу у нас ще Слава Ставничий там отримав важку травму. Будемо надіятися, що там нічого серйозного, але от, тому сьогодні вдячний хлопцям тому що, знаєте, коли в тебе всього-навсього там 13 польових гравців і два воротаря, дуже важко і в емоційному плані, тому що також ми, да, у нас була там невдала гра з Чайкою, там потім Тростянець у нас там ми в нічию зіграли і програли Чорноморцю, тобто такий стан трошки був важкий, плюс ці травми, я так скажу, да, там для колективу це дуже важко. Емоційно, психологічно, тому що вилітають лідери команди, і, знаєте, ми там будуємо команду за рахунок колективу, і хлопцям дуже важко усвідомлювати, що там кожну гру, кожного тижня хлопці вибувають із-за важких травм. От. Тому ця перемога і для наших хлопців, які травмовані, тому що ми сьогодні для них також грали, для наших вболівальників. Вітаємо з перемогою.
Гол вийшов перший трохи курйозним. Чи вплинув він на хід подій?
Ні, я не, ну, як курйозний, можливо, для глядачів, скажу так, да, там у нас є певний розіграш спочатку з центру поля, да, там сьогодні ми от буквально там з тренерами, коли <laughs> виїжджали на гру, обговорили цей варіант. Да, там у нас за стандартні положення відповідає Максим Бабійчук, це наш граючий тренер, запропонував такий розіграш, да, там з нього вижали кутовий, ну а кутовий, я ж кажу, там ми також дуже багато сидимо на стандартних положеннях, дав свої плоди. Тому не скажу, що це прям домашня заготовка, да, там розіграш, а це сьогодні спонтанно ми так би вирішили перед матчем, воно зайшло. Тому якось так.
Скоріше за все, закидання робив, да, Зоренко на гравця.
Да, ми, ну, знову ж таки, сьогодні були вимушено перебудуватися в 3-5-2, тому що перед матчем також у нас у Єгора Капустяна піднялася температура, у нього була 37,5, перебудувалися, і за рахунок того, що було два форварди у нас, ми, грубо кажучи, да, робили ставку на це.
Але він вийшов на заміну, так?
Знову ж таки, да, вимушена заміна, і <laughs> гравцю, знову ж таки, з температурою довелося виходити замість Ставничого і догравати цей матч. Ми йому також дуже вдячні, тому що, ну, це також, знаєте, показує його відношення до нашої команди. Він вийшов і відіграв на максимумі своїх можливостей.
Ну і на яку швидкість вімкнули Владиславу Клименко?
Ну, п'яту останню. <laughs> П'яту останню.
Він найбільш швидкий гравець команди.
Ну так, він і, напевно, Андрюхів Бодя у нас, це такі два наших, да, там, бігунка, можна сказати. Знову ж таки, да, там грали десь, ну, не буду приховувати, грали по рахунку, тому що, ну, реально там, знаєте, як перемога – це емоції. І нам не вистачає, тому десь відкотилися. Якщо будемо говорити про футбол, то сподобалося мені перші 23 23 хвилини перші, да, там непогано виглядали, ми і пресингували, тобто Гірнику було важко. Потім трішечки, я ж кажу, там травма Слави, перебудувалися і вже, ну скажу чесно, да, там десь нам теж вже було важковато, і ми десь вже по результату грали. Тому ця перемога, вона ж кажу, була дуже важлива для нас сьогодні.